У Німеччині планують ухвалити закон, який полегшить спосіб отримання громадянства. Підпишись, постав лайк, тому що тут все про життя та роботу за кордоном. Офіційний статус біженця в Німеччині практично зрівнює іноземних громадян з громадянами в самій Німеччині. Він надає великий спектр соціальної допомоги та гарантує на території країни безлічі прав. Які переваги паспорта громадянина Німеччини? Зараз побачите на екрані. Громадянство Європейського Союзу і можливість отримати громадянство будь-якої іншої країни Є С на пільгових умовах. Всі права, соціальні гарантії та зобов'язання, покладені на інших громадян Німеччини. Право на постійне проживання в будь-якій з країн Європи, можливість безперешкодного пересування по території Шенгенської зони, безвізове пересування практично по всьому світу. Візу буде потрібно не більш ніж у десяти-п'ятнадцяти країн. Згідно з законодавством, щоб отримати німецьке громадянство, вам потрібно було проживати у Німеччині вісім років. Відтепер достатньо від трьох до п'яти. Додатковими вимогами є знання німецької мови на рівні бе два, успішне складання тесту, дотримання законів країни та самостійне забезпечення власних потреб. Щоб пройти тест, вам потрібно заплатити двадцять п'ять євро і мати при собі документ, який посвідчує вашу особу. Від проходження тесту звільняються тільки ті, хто закінчив освіту німецькою мовою, наприклад, школу або університет. І також звільняються ті, хто не може пройти через вік або свій стан здоров'я. Щоб дізнатися перелік документів, які потрібні для того, щоб подати на громадянство, вам потрібно звернутися у місцеву адміністрацію. До того ж, є чудова новина, ви зможете зберегти своє колишнє громадянство, і це буде доступне для всіх, а не тільки у виняткових ситуаціях. До прикладу, у вас є паспорт України, то ви й надалі будете його мати. Коли набуде чинності новий законопроект, ще невідомо, але ми будемо тримати вас в курсі. Підпишись на цей канал і підписуйся на наші соціальні мережі, які ти можеш знайти в описі під цим відео. Усім па-па!